Мікрорайон Росвигово продовжить обслуговувати товариство «ІТВ Сервіс Плюс». Підприємство на закритому засіданні конкурсної комісії Мукачівської міської ради тринадцять із чотирнадцяти її членів одноголосно надали перевагу. Нагадаємо, рішення про оголошення конкурсу було прийнято четвертого лютого, а п'ятого оприлюднили у засобах масової інформації. Заявки та необхідні документи для участі у конкурсі подали всього два претенденти – ТОВ «ІТВ Сервіс Плюс» та ТОВ «Агропромбуд».
Сьогоднішні реалії економічні, ну, не сприяють надто тому, щоб був якийсь бум е, інтересу до, до цієї теми, тому що це зв'язано, однозначно буде зв'язано із е, підвищенням тарифу на обслуговування житла. Е, і сьогодні в умовах, коли, ну, практично йде зубожіння населення, досить буде проблематично збирати плату за ці послуги.
Члени комісії оцінювали здатність надання житлово-комунальних послуг учасників конкурсу за визначеними критеріями, зокрема, досвіду роботи, забезпечення матеріально-технічною базою, наявністю кваліфікованого персоналу, якості надання послуг тощо.
одинадцять показників, які ми розглянули, в результаті якого ІТВ-сервіс набрав сімдесят вісім балів, а другий учасник «Агропромбуд» десять.
Наступний етап співпраці міської влади та переможця конкурсу – підписання договору терміном на вісім років. Тож найближчим часом товариство «ІТВ Сервіс Плюс» надаватиме житлово-комунальні послуги з управління та утримання росвигівських будинків та прибудинкових територій.
Здійснювати якісне, от таке, як хочуть мешканці, обслуговування в даних реаліях, ну, трошки, трошки і неможливо. Ну, але все рівно стараємося виходити з цієї ситуації, яка є, тобто поетапно.
А от щодо тарифів, їх також змушені підняти, оскільки їх вартість востаннє переглядали у дві тисячі шостому році. З огляду на економічну ситуацію в країні в цілому та реформування житлово-комунальної сфери зокрема, вартість послуг найближчим часом переглянуть.
Якщо раніше жрепи колишні фінансувалися з бюджету міського, якщо брати ще попередні часи, то були і обласні, загальнодержавні навіть програми підтримки житлового, житлово-комунального господарства і виділялися кошти з бюджету, то ІТВ Сервіс Плюс працює лише за кошти квартплати. Лише.
Заборгованість населення за надані товариством «ІТВ Сервіс Плюс» послуги станом на перше березня вже сягає один мільйон двісті тисяч гривень, а з підвищенням цін та тарифів на комунальні послуги зростатиме ще стрімкіше, скаржиться директор підприємства. Наразі тарифи економічно обґрунтовані, запропоновані на розгляд міськвиконкому і будуть обговорювати з громадськістю міста у найближчий час.